Дитяче протезування. Досвід центру "Незламні". Львівська бруківка. Як зберігають та де використовують. Книгарня на місці залізничних кас. Переможець інвестиційного конкурсу.
Ці кадри з відкриття майстерні протезування у центрі «Незламні». Пацієнти, яких тут протезували, малюють символічну картину «Світанок». Серед них син військового, тринадцятирічний Дмитро з Одещини. Хлопець втратив руку у січкарні, допомагаючи мамі по господарству. Він став першим пацієнтом, для якого у центрі «Незламні» виготовили дитячий протез. Протез для хлопця виготовили у січні. Керувати ним хлопець може за допомогою міодатчиків, які кріпляться до м'язів його руки. Назар Багнюк – протезист, який виготовив для хлопця протез, розповідає, діти швидко освоюють протези.
Виготовили міоелектричний протез. Він ним дуже успішно користується. Він від початку дуже вправно з ним обходився. Він електричний, але він однохватний. Якщо говорити навіть про мультиартикуляційну кисть, яка має багато хватів, моторизований кожен палець, все рівно з практики, коли людина вже набавиться всіма хватами, залишається, типу, певно, дев'яносто відсотків, вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків оцей хват, власне, використовується, який є, ну, який є в той кисті.
Назар Багнюк розповідає, процес виготовлення дитячого протезу такий же, як і виготовлення протезу для дорослого. Єдиною відмінністю є те, що дітям треба частіше змінювати протези.
Специфіка єдина, де діти ростуть. І якщо діти ростуть, їх треба міняти. Так як взуття, приблизно, уявіть собі, як діти міняють взуття. Важко сказати, вони ростуть стрибками, тому сказати, коли, коли, коли дитина вистрибне, деколи таке може бути, напевно, що і двічі на рік може бути, деколи і там через півтора року, але я думаю, що не менше, ніж раз на рік точно.
Протезист з Німеччини Марвін Ельсасер, який відвідав Львів, аби провести воркшоп для львівських фахівців, розповідає про особливості дитячого протезування в його країні.
In Germany, the majority of our patients are not amputees, like here in Ukraine because of the war, but in Germany we have something that is called dysmelia.
Протезування дітей є поширене в Німеччині, проте воно не пов'язано з бойовими травмами або ампутаціями, як в Україні, а із вродженими хворобами, коли діти народжуються зі зменшеними або відсутніми кінцівками.
I'm, I, I'm one hundred percent sure you have that in Ukraine too. It's a, a worldwide phenomenon.
Наразі у центрі «Незламні» виготовили протез одній дитині. За необхідності тут готові протезувати і дорослих, і дітей. Можливість протезувати в Україні є, і для цього не потрібно їхати за кордон, каже директорка з розвитку першого медоб'єднання Львова та керівниця проєкту «Незламні» Ірина Заславець.
За трішки більше ніж рік роботи у Національному реабілітаційному центрі «Незламні» нашим пацієнтам ми вже встановили двісті тридцять три протези Нижніх кінцівок і сімнадцять протезів рук, це міоелектричні, тобто біонічні протези. Один із них дістався тринадцятирічному хлопчику із Одещини. Загалом, якщо говорити про дитяче протезування, то таких протезів в Україні встановлено тільки кілька, і причина цьому, на щастя, те, що в цій війні небагато діток, які втратили кінцівки. Кілька із них були протезовані за кордоном, кілька в Україні. І я хочу сказати, що в Україні є спеціалісти, які можуть ставити протези як дорослим, так і діткам.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
У Львівській обласній інфекційній лікарні перебуває тридцять дев'ять хворих з ковідом. Троє з них у реанімації у важкому стані. Одному з пацієнтів сімдесят п'ять років, двом іншим – до шістдесяти. У них двобічні пневмонії та серцево-судинна недостатність. Ці пацієнти не були вакциновані, говорить керівник лікарні Сергій Федоренко.
Впродовж останніх тижнів знову, на жаль, спостерігається збільшення кількості на цю інфекцію. І станом на сьогоднішній день у нас є кілька десятків хворих, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. І, на жаль, троє хворих у тяжкому стані перебувають на стаціонарному лікуванні у відділенні інтенсивної терапії і реанімації.
Минулого тижня на Львівщині зафіксували чотириста сімдесят два підтверджених випадки ковіду, тижнем раніше – п'ятсот одинадцять. Такі дані озвучив завідувач санітарно-карантинного відділу обласного центру контролю профілактики хвороб Олег Когут. Він наголошує, що єдиним ефективним методом проти ковіду є вакцинація.
Вакцина в нас на теренах області зараз в недостатній кількості поки що, але в кінці минулого тижня ми отримали, при тому отримали всі три різновиди вакцини проти COVID дев'ятнадцять, тобто ми отримали дві тисячі триста сорок доз вакцини Комірнаті для дорослих, ми маємо по сто доз вакцини Янсен і вакцини дитячої Комірнаті, так само, або як колись її називали Pfizer.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із шістьма військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської О В А. Ігор Цап, житель селища міського типу Щирець Львівського району, був старшим солдатом підрозділу морської піхоти військової частини А нуль два шістнадцять. Загинув шістнадцятого жовтня внаслідок ворожого артилерійського обстрілу поблизу села Кринки Херсонської області.
Павло Плюснін – львів'янин. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровольцем став на захист України до лав п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Незважаючи на те, що двічі отримував поранення, щоразу повертався на передову. Загинув тринадцятого жовтня. Назарій Андрушків, уродженець селища Козова Тернопільської області. Жив у місті Винники і з перших днів повномасштабного вторгнення виконував бойові завдання із оборони та звільнення Київщини. Згодом воював на території Миколаївської та Херсонської областей, потім на східному напрямку фронту. Загинув вісімнадцятого жовтня. Олександр Лєщенко, уродженець міста Прилуки Чернігівської області. У дві тисячі вісімнадцятому році переїхав до Львова. Із початком війни волонтерив, потім вирішив добровільно стати на захист держави. Виконував бойові завдання на території Харківської та Донецької областей у складі третьої окремої штурмової бригади, сформованої на базі підрозділу «Азов». Загинув вісімнадцятого жовтня. Роман Данилів, житель села Труханів Сколівської громади. Матрос, снайпер, стрілець штурмового відділення однієї з військових частин. Загинув чотирнадцятого жовтня поблизу села Кринки на Херсонщині під час виконання бойового завдання. Арсен Рудченко, житель села Івано-Франкове, старший солдат військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім. З чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року перебував у російському полоні.
Це десять на десять на десять. Там ви бачите, є брук більший, він є розміром двадцять на двадцять на двадцять сантиметрів.
Зараз так під охороною зберігають різні види львівської бруківки на одному із міських комунальних підприємств. Її використовують, за словами виконувача обов'язків керівника міського управління інженерного господарства Івана Матківського, за потреби повторно.
Бруківка, яка повторно придатна і планується до використання, погоджується первинно це або ухвалою сесії, або виконавчим комітетом відповідно до проєктних рішень. Чому станом на зараз не практикується? Ну, тільки от не на проїзній частині практикується використовувати, оскільки вона зумовлює шумовий ефект і проєктанти передбачають швидше асфальт, використання асфальту на проїзній частині. Парковочні лоти замощуються бруком.
За такою бруківкою можуть звертатись, за словами Івана Матківського, районні адміністрації чи комунальний Львівавтодор і замощувати ними і внутрішні простори житлових кварталів. Історична львівська бруківка – частина міського простору, тому усю її використовувати для внутрішніх просторів недоцільно, каже завідувачка кафедри містобудування Львівської політехніки Галина Петришин.
Бруківка є межею нашого історичного ареалу. І якраз це візуально би нам поставило ту границю між пізнішим містом і історично цінним містом.
Тому що якщо ми зараз всі заштовхаємо в дрови, потім в двори, потім не буде де брати знову, так? А так, ну хай вона ще зарезервується, щоб, власне, для основних вулиць, для таких, ну, кліматичних вулиць, вулиць, які мають оце дуже цікаве історичне оточення, щоб її зберегти і потім використати.
Але таке покриття є проблемним там, де бруківка розташована на перетині масштабних пішохідних потоків у місті, каже голова громадської організації «Зручне місто» Юрій Терарутунян.
Що можна робити там, де вона за межами історичного ареалу, думати, як замінювати на більш гладке покриття в межах історичного ареалу, або також шліфувати, або можна перемощувати на більш гладку, є мозаїчна бруківка, і шукати якісь такі комбіновані варіанти. В світі є багато прикладів, де навіть та сама історична бруківка вкладається, заливається, просмолюється.
Зараз у місті так частину бруківки на площі Ринок шліфують та переукладають, аби зробити її доступнішою для людей у кріслах колісних чи на милицях. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Тут додаткове найбільше таке приміщення з такого бек, бекстейджу, скажімо так, так. Тобто там вбиральні. І тут також додаткова будує навіть кімната.
Начальник міського управління інвестицій Андрій Павлів показує комунальне приміщення, яке раніше використовувалось як залізничні каси. У листопаді дві тисячі двадцять першого року міська рада оголосила інвестиційний конкурс щодо облаштування тут книгарні.
Зібрали конкурсну комісію спеціально утворену для того, щоб актуалізувати готовність учасників продовжувати конкурс. Відповідно, учасники якби здали згоду, що вони готові продовжити, але якби в процесі до сьогоднішнього засідання, на якому фактично було вже прийнято фінальне рішення про переможця, двоє учасників таки відмовилося від участі у конкурсі, тобто це є часопис «Дух і літера» і видавництво «Старого Лева», і відповідно залишився лише один учасник «Човен», який сьогодні фактично конкурсна комісія і вибрала як переможцем даного конкурсу.
Рішення комісії ще потрібно затвердити на виконавчому комітеті мерії, а згодом підписати договір інвестування на десять років. Співзасновник видавництва Ігор Балинський телефоном повідомив Суспільному, що поки від коментарів утримується.
Вони зобов'язані, там є, це ж там треба реставрувати, туди треба вкладати гроші, там є чіткі вимоги, що можна, що не можна. А тому там саме буде книгарня з читацьким залом, з можливістю для презентації, для таких подій в сфері. Заборону, яку ми прописали, там не може бути заклад громадського харчування, там не може бути щось відмінне від функціоналу, не знаю, готель, заклад громадського харчування. Там є чітко книгарня, і це, за цим будуть слідкувати, за дотриманням інвестиційних вимог.
Будинок на вулиці Галицькій, двадцять двадцять два був збудований на початку двадцятого століття. Перші поверхи використовували для торгівлі, а на вищих були помешкання класу люкс. Про це розповів історик Іван Хома.
Після Другої світової війни, коли прийшла, прийшли совєти, функціональне призначення почало мінятися. Квартири в цьому будинку були перетворені в комунальне житло. Тобто і вже в таке, знову ж таки, вже це після проголошення незалежності в двохтисячних там Багато чого змінилося. Тому вже радянська влада, от там, де сьогодні буде у нас книгарня, вона надала цьому приміщенню якраз, власне, отам під залізничні каси.
Видавництво «Човен», яке перемогло у інвестиційному конкурсі і облаштовуватиме книгарню, наразі не має офлайн-книгарні, а офіс розташований у Львові на вулиці Костюшка, вісімнадцять. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Львів'янка Христина Погранична здобула золоту нагороду на турнірі «Лазер Кап дві тисячі двадцять три» з художньої гімнастики, що відбувся у Словаччині. Як повідомили на сайті Львівської міської ради, на міжнародному турнірі українській гімнастці не було рівних у фіналі з булавами. Друге місце у боснійки Аміли Бецерович, а бронзову медаль турніру здобула ще одна українка – Вероніка Шип.